А потім вранці я залишився, вранці приїхала машина його, і ми поїхали на роботу.
При гомосексуальности, насколько я понимаю, два партнера, активно и пассивно.
Якщо вас, звичайно, цікавлять такі подробниці, то я можу розказати. Але хочу зразу сказати, що це була незвичайна, якщо так сказати, я взагалі трохи, так би мовити, орієнтуюся в цих питаннях, тому що я ж розумію, це була незвичайний зв'язок, де є активний і пасивний. Якщо вже брати по цим параметрам, то, звісно, я виступав як пасивний. Але, так би мовити, вже взагалі виходило за рамки, то я йому казав: Боря, ти не то робиш. Якщо я навіть і погодився на твої от ці умови, то тільки через те, що ти там що ти мені по роботі обіцяв підтримку і тому подібне. Але це не означає, що ти можеш зі мною робити все, що хочеш. Такого не було.
Значит, вот эта связь между вами, которая началась после этого разговора, регулярно она поддерживалась, либо как?
Знаєш, я вам хочу сказати, як це обстояло. Я, звісно, постійно відмовлявся. Я жив у товариша, бо квартира ремонтувалася, значить, жив у товариша Туркені Анатолія Олександровича. І він також може сказати, що і в 3 години ночі дзвонить по телефону, каже: Олег, приїжджай, бо я не можу, і мені доводиться вставати з постелі, брати таксі в 3 години ночі, їхати на Борщаговку і тому подібне. То в нього постелі немає, значить, я йому свою постель привожу, то ні ножа, ні вилки немає мені, бо він коли розійшов, в нього взагалі нічого в квартирі не було, я йому все привозив, то їсти, значить, і все остальне. Всі питання рішав я. Да.
В каждую такую встречу, в каждой встрече из этих в половую связь вступали.
Ну, Олег Валентинович, як розуміть половую связь? Я ж уже казав, що як розуміти, якщо сказати відверто, так би мовити, перед відеокамерою, я можу сказати, який був іменно зв'язок, розуміть полова связь.
Ну, конкретизируйте, в чем выражались.
А це треба, так? Ну, якщо це треба, значить, то я можу сказати, вступити зі мною в половий зв'язок, ну, так би мовити, ну, як це сказати, Зараз я подумаю, що це толерантно звучало, тому що в кожному ділі повинна бути толерантність. Значить, намагався, але, як я вже казав, я йому цього не дозволяв. Він намагався вступити зі мною в зв'язок через анальний отвір. Я йому цього категорично не дозволяв і в такому случаї заявляв, що Боря, ти багато собі дозволяєш. Тобто було все інше, але не було цього моменту, що я сказав. Все інше було. Якщо це вважати за полову связь, то це було. Місяців 5, 6, півроку там. Я зараз не можу пам'ятати. Десь півроку. Але це було стабільно, стабільно. Він, я вам скажу відверто, не в обіду йому буде сказано, але він, звісно, сексуальний маньяк. Якщо розумієте в такому, що кожний божий день дзвонки, дзвонки, дзвонки. Я вам хочу сказати, що такі подробиці, що він навіть коли в відрядження літав за кордон чи ще куди, він дзвонив мені. І Швейцарії дзвонив, значить, літав із Кравчуком у Швейцарію в Давос на, я не знаю, там форум який то був. І Швейцарії дзвонив, в Москву на переговори літав, з Москви дзвонив, ще кудись літав. Постійно дзвонив. Тобто кожен день дзвонив. Не вважає того, що на роботі, по півдня сидів у мене в кабінеті. Способом. Ну, я ж вже казав, значить, те, що я йому не дозволяв, а все решта, я думаю, що тут зрозуміло там, так би мовити, якщо грубо казати, то він дрочив, значить, извините мене.
Анонировано.
Да. Другі там моменти були. В рот брав, извините мене, опять же. Ну, тобто такі подробності.
То есть он брал в рот вашего мужчину.
Да, ну а як же, не як же.
Скажу так.
Ясно. Значит, это происходило вплоть до момента вашего задержания, 21 июня 1993 года.
Да. Да.